Доброго часу доби, товариство. Ну, що я вам скажу? Цей ефір просто так. Після безсонної ночі така думка прийшла. От коли одного плішивого, того, що мавзолей його іменем назвали, він гегнув, то створили інститут мозку цього самого плішивого. А от після Пуйла що ж досліджувати будуть? В мене чомусь думка, що після Пуйла лишиться дуже багато чемоданів. А що в процесі того, як почнуть добиратись, докопуватися в його схрон, то там чемоданів ще більше накліпає. Ну, думаю, буде інститут дослідження вмісту чемоданів Пуйла. О, якось так. Я там відосик запишу про троянди, які мені понаприсилали. Є такий магазин, щоб ви знали, що його треба минати. 100% прислали таке не потрібне все. І все не те. Успіхів вам! Слава Україні! Слава ЗСУ!